Нарешті на календарі липень, в садку достигли яблука, тож їдемо по запаси. Та сьогодні будемо готувати разом з вами яблучне варення. По дорозі зустріли ось таке поле красиве. Полюбувались, подихали ароматом соняшника та поїхали далі. Ну, нарешті ми доїхали до саду, знайшли дерево білого наливу. Клас. Запаслись яблучками, нарвали квітів. Їдемо додому готувати. Ось ми й дома. Дістали яблука з машини, відсортували, які будемо консервувати в 3-літрові банки, просто так цілими. Вони зірваті з дерева, більш зеленкуваті. Яблука, які такі зібраті на підлозі, підгнивші, червивенькі. Ці ми будемо чистити та використовувати для повидла, який у нас тут гість. Фу. Так, погнали. Так, починаємо чистити наші яблучка, обрізаємо всі ці придавлені сторони, прибираємо черв'ячків, хробачків. Почистили і відразу кришимо на шматочки. Невеличкими такими шматочками, кубиками, щоб воно потім розварилось. Ось так швиденько працюємо, бо яблук багато. Накришили трішки яблук, тепер виміряємо цукор по відношенню до яблук. На 1,5 літри яблук я буду сипати 1 літру цукру.
Відміряли 1,5 літра яблук, тому що цукру має бути менше, ніж яблук. Так, тепер цукор. Набрали літру цукру, тепер засипаємо наші яблука і даємо їм пустити сік. Його вимішуємо і даємо пустити сік. Докришили ще яблук. Тут зараз у нас знаходиться 3 літри яблук та 2 літри цукру. Залишаємо годинки на 2 і спостерігаємо, коли цукор розтане і пустить сік, можна буде ставити на вогонь. Для консервації яблук в 3-літрові банки ми їх промили, підготували банки, які простерилізували вже, та будемо закладати яблука. Починаємо наповнювати банки яблуками. Заливаємо кип'ячем наші наповнені банки та залишаємо до повного охолодження. Поки охолоджуються банки з яблуками, перевіряємо стан нашого варення. Наші яблука вже майже охололи, уже можна банку потрогати, вона не гаряча. Наше повидло ми ставимо зараз на вогнище та повернемось до наших яблук. Вогнище ми розпалили, поставили яблука на повидло та чекаємо до закипання. Так, продовжуємо далі консервувати наші яблука. Виливаємо охолоджену воду в каструлю. Яблука притримуємо.
Додаємо 250 грам цукру, один лимон та варимо сироп на вогні. Поки сироп для яблук проварюється, дивимось на наше повидло. Кипить воно вже хвилин 15. Ми зараз будемо його знімати з вогню та охолоджувати. Сироп наш закипів, заливаємо назад наші яблука та відразу консервуємо ключем. Після чого перевертаємо банку та вкутуємо в одіялко. Після того, як наше варення охололо, воно погустішало, змінило колір. Ми його повернули знову на вогонь, доведемо до кипіння та будемо заливати в стерилізовані банки. Закручуємо ключем. Після закрутки ключем забираємо банку, перевертаємо. Ну ось і завершили консервацію нашого повидла. Будемо ласувати взимку з оладками. А зараз ще будемо консервувати компот. З яблук, які в нас залишились, ми готуємо компот. На 6 літрів води ми поклали 500 грам цукру, порізали дольками яблука, засипаємо в кип'ячу воду, проварюємо хвилин 15, далі заливаємо у банки. Проварився наш компот, в стерилізовану банку починаємо заливати. Можна додати яблук.
Консервуємо наш компот та перевертаємо до охолодження. Ну ось і завершилась наша яблучна консервація. Ми приготували яблука цілими з лимонкою, приготували яблучне варення, яблучний компот. Підписуйтесь на наш канал та діліться коментарями, що б ви хотіли, щоб ми приготували в наступному відео. Разом буде цікавіше.